Дашуля, добрий день.
Добрий день.
Як справи?
Нормально.
Добре. А як настрій?
Гарний.
Гарний, молодець. А давай нашу зустріч почнемо з справи привітання. Повторюй за мною.
Угу.
Доброго дня!
Добрий день.
Хай плещуть долоньки,
Хай плещуть долоньки.
хай тупають ніжки. Працюють голівки. Доброго дня!
Добрий день.
Бажаєш ти, бажаю тобі я.
Бажаєш ти, бажаю тобі я.
Зараз пропоную тобі подивитися цікаву історію про друзів. Будь уважна, потім ми з тобою поспілкуємось.
Добре.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі. Спокійно. Все буде добре. Келлі виконувала домашнє завдання. Сьогодні все йде дуже добре, подумала Келлі, працюючи за комп'ютером. Раптом щось трапилося з комп'ютером, і Келлі вжахнулася, з'ясувавши, що домашнє завдання не збереглося. Я ненавиджу цей комп'ютер. Все, що я зробила, зникло, роздратовано зашипіла Келлі.
Ого, Келлі дуже роздратована. Здається, вона ось-ось почне метати блискавки, подумав Семі, який сидів та відпочивав у протилежному кутку кімнати. Келлі, підійдеш до мене ненадовго. Ми можемо помедитувати кілька хвилин, і ти заспокоїшся, запропонував Семі. Помедитувати? А що це? Скептично запитала Келлі. Існують різні способи медитації. Зазвичай я сідаю у спокійному, затишному місці, заплющую очі та рахую вдихи-видихи кілька хвилин, відповів Семі. Келлі знайшла зручне місце, сіла, міцно заплющила очі і почала рахувати вдихи-видихи. Як же важко рахувати, коли в голові стільки думок. Наприклад, те завдання, яке щойно зникло. Мені варто повернутися до свого завдання, сказала Келлі, відчувши себе спокійніше. У класі також була Габі, яка будувала вежу з кубиків. Габі намагалася побудувати високу вежу, але вона щоразу падала. Це дуже засмучувало Габі. Габі, може, ти приєднаєшся до мене? Запропонував Регі. Ми можемо перекидати м'яч одне одному. Так, я могла б зробити перерву, відповіла Габі. Я обожнюю грати з м'ячем. Це допомагає відволіктися, коли я засмучений, сказав Регі. Дякую, я справді відволіклася і заспокоїлася. Тепер я готова будувати вежу з новими силами, сказала Габі, грайливо беручи кубик. Ізі, готуючись до тесту, почувався виснажено та безпорадно. Напевно, мені варто зробити перерву і послухати музику або пограти на піаніно, подумав Ізі. Раптом Ізі помітив чарівну червону кнопку і натис на неї. Вау, барабан! Радісно вигукнув Ізі. Музика — це так весело! Вигукували друзі одне одному, танцюючи під ритм барабану, що награвав Ізі. Ізі зрадів, що врешті кожен з друзів знайшов спосіб заспокоїтися і подолати стрес. Музика, танці, ігри та медитація допомогли друзям підняти настрій. А що ви робите, щоб заспокоїтися? Чи хотіли б ви розмалювати зображення з історії «Спокійно, все буде добре» або детальніше обговорити запропоновану історію?
Тобі сподобалась історія? Дивилась уважно?
Так.
І задам тобі декілька питань.
Ти мені відповіш, добре?
Добре.
Коли у Келлі зламався комп'ютер, як ти вважаєш, який у неї був настрій і що вона відчувала?
Сум.
Сумувала, так?
Угу. Так.
А що їй допомагало почуватися краще?
Семі.
Семмі як їй допоміг? Що запропонував?
Допоміг розслабитись.
Так, добре. А скажи, коли Габі намагалася побудувати високу вежу, вона падала, хто їй допоміг позбутися поганого настрою?
Регі.
Що він їй запропонував?
Погратись м'ячем.
Їй допомогло?
Так.
Який в неї настрій?
Добрий. Веселий.
А скажи, будь ласка, коли ти виконуєш вправу і в тебе не виходить, який у тебе настрій?
Тривожний.
Ти хвилюєшся, так?
Так.
В цьому відео друзі змогли заспокоїтися завдяки музиці, танцям, медитації та іграм. А як ще можна заспокоїтися? Я тобі покажу і разом виконаємо декілька вправ. Ти б хотіла навчитися позбутися поганого настрою?
Так.
Сідай зручніше, дивись відео і виконуй вправи для зняття емоційного напруження, стресу, поліпшення настрою. Ти приготувалась?
Так.
Підніми долоньку. Пальчиком іншої ручки проводь по пальчикам, як показують стрілочки. Разом з рухами роби вдих і видих.
Назад.
Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих.
Наступна вправа – метелик. Зроби метелик, скрести руки і з'єднай великі пальчики. Поклади на груди. Слухай уважно.
Коли відчуваєте, що тривога краде повітря, виконайте вправу метелик. Відкладіть свої справи на кілька хвилин. Станьте або сядьте рівно, схрестіть на грудях руки, наче вони крила метелика. Щоб краще їх зафіксувати, зачепіться великим пальцем однієї руки за палець іншої. Почніть легенько та ритмічно стукати себе долонями по ключицях. Лівою, правою, лівою, правою, наче серцебиття. Вловіть цей ритм. Зосередьте на ньому всю свою увагу. Дихайте. Лівою, правою, лівою, правою. Вдих і видих. Продовжуйте вправу, доки не відчуєте, що тривога пішла, а дихати стало легше.
Сподобалось?
Угу. Так.
Далі наступна вправа.
Щоби зняти напругу в тілі, виконайте вправу «Струси з себе стрес». Встаньте і підніміть одну з ніг. Кілька секунд активно потрусіть нею, наче до підошви щось приклеїлося. При цьому спробуйте максимально розслабити ногу. Добре, тепер потрусіть іншою. Не забувайте розслабляти м'язи. Черга потрусити руками, так само однією, потім іншою. Уявіть, що струшуєте з рук увесь той негатив, що накопичився і сприяв напрузі. Повторіть вправу кілька разів і відчуйте, як м'язами розходиться приємне тепло та релакс.
Нам з тобою пора прощатися. Добре?
Добре.
Я тобі шлю повітряний поцілунок. До нових зустрічей!
До нових зустрічей.